Легендарний рок-гітарист Слеш, колишній провідний гітарист популярної американської рок-групи Guns N' Roses, щойно випустив свій другий сольний альбом "Апокаліптична любов" з вокалом Майлза Кеннеді та групи The Conspirators. Його попередній альбом, що вийшов 2 роки тому, містив пісні численних виконавців, проте цього разу Слеш був вибагливішим у виборі.
Cut me down 1,000 times a day. I don't need you anymore. I don't need you anymore.
Well, my first solo record was a multi-collaborational endeavor.
Мій перший сольний альбом був плодом різносторонньої співпраці. Думаю, там було 20 з гаком пісень, усі з різними виконавцями.
You know, it was I think some 20 odd songs with all different singers and so on.
Цього разу я записав альбом з одним гуртом. Це ті самі хлопці, з якими я гастролював торік і ще рік перед тим.
This one I recorded with one group of guys, and it's the same guys that I toured with last year and the year before.
Коли працюєш з однією рок-групою, це, безумовно, створює більшу узгодженість, ніж коли працюєш з різними вокалістами.
And it's definitely more sort of a cohesive rock band approach than when I was working with all the different guest vocalists.
Різниця справді є відчутною.
And so that right off the bat is a big difference.
Trusted you and there was
Британець за походженням Слеш, справжнє ім'я Сол Гадсон, зараз мешкає у Лос-Анджелесі і досі більшою чи меншою мірою залишається вірним звучанню свого першого сингла "You're a Lie" – "Ти брехня".
You bled me out, you tore me down. Your time has come, you can go.
None of the songs sound alike, so that's the only song that sounds like that on the album.
Жодна з пісень не звучить так, як раніше, лише ця одна пісня звучить так, як звучала в альбомі.
But that said, from a tonal or from a sonic point of view, that's a good indication of the tone of the record, the way the guitars sound and the way the drums sound and stuff.
Проте, з точки зору тональності та звуку, це навіть не зле, адже ви знаєте, як звучать гітари, барабани і все інше.
I don't need you to save me anymore. I'm fragile, but I'm not a fool. I won't hear another word from you. You won't hurt me anymore. You won't hurt me anymore.
I do records so that they're as good as possible from the very beginning to the very end, as opposed to just, let's just focus on one song or two songs and make those singles, and the rest of it is just an exercise.
Я записую альбом таким чином, аби він був якомога кращим з початку до кінця. Я не визнаю підходу на кшталт «давайте зосередимось на одній-двох піснях, зробимо ці сингли так, як слід, а решта – це так собі, для вправляння».
I've never subscribed to that point of view.
Я ніколи не погоджуся з таким підходом. Найближчим часом Слеш здійснить світовий промотур свого нового альбому. У червні він вирушить до Європи, в липні його чекає Північна Америка, а в серпні – Австралія та Нова Зеландія.
You're such a liar, you are only the enemy. Everything you are, I will deny.